Привіт, друзі! 21 серпня сьогодні з вами знову Валерій Клочок і з вами Центр громадської аналітики «Вежа». І зі мною сьогодні в студії Олег Пендзин, економіст, експерт Економічного дискусійного клубу, який нам допоможе, я сподіваюся, розібратися із тим, що відбувається із гарантіями безпеки для України і чому ми активно так виносимо нафтопереробку на Росії. Вітаю вас, пане Олеже.
Так, я вас також вітаю, але я думаю, що з гарантіями безпеки на сьогоднішній момент не може розібратися в цьому світі практично ніхто. <laughs> Тому що є дуже багато контроверсійних речей, які в дійсності, на мій погляд, дуже сильно нівелюють навіть думки про гарантії безпеки. А взагалі гарантувати безпеку без фізичної присутності у вигляді військових баз на території країни, яку ви хочете умовно там захистити, ну, це щось таке віртуальне, на кшталт Будапештського меморандуму. Ну, тобто можна обіцяти багато, а в результаті вийде великий потужний пшик. До речі, мені дуже сподобалася оця ситуація, напевно, бачили, та зауваження пана Туска з приводу ймовірної зустрічі у Будапешті. Він каже, нам вистачило одного Будапештського меморандуму, давайте ми в Будапешті більше зустрічатися не будемо. Місце там погане, прокляте місце. От. Це, що стосується таких чисто загальних речей, але вертаючись до суті питання, пам'ятаєте, в минулий раз, коли ми з вами спілкувалися, ми достатньо довго пояснювали нашим з вами глядачам, що від позиції Китаю в дійсності залежить подальша доля у цієї україно-російської війни і всіх останніх речей. І, на жаль, і, власне, Анкорідж на Алясці, і там подальші зустрічі у Вашингтоні, вони ще раз, ще більше мене переконали в правильності тих загальних заяв, про які ми з вами тоді говорили. А сьогоднішній активний обстріл ворогами, окупантами українських територій на заході України, особливо потрапляння біля Мукачева в абсолютно цивільну інвестицію великої американської компанії, де сьогодні фізично задіяні 3,5 тисячі людей, а планувалося розширення, які виробляли виключно цивільну продукцію. Пам'ятаєте, ми з вами говорили в свій час, дуже цікаву думку американців обговорювали, що от присутність американського капіталу в Україні от якраз і є найкращою гарантією безпеки. От ми зараз подивимося, наскільки оця гарантія безпеки, вона спрацює. Де, вибачте, будь ласка, американські літаки, які будуть баражувати і захищати американську інвестицію на заході України, на Закарпатті. От хотілося б подивитися, як швидко там з'являться ті літаки, як швидко з'являться морська піхота Сполучених Штатів Америки, де це все? Ось вам відповідь. Дивіться, от найкращий спосіб для того, щоб зрозуміти правдивість тих чи інших заяв, це фізично подивитися, як це буде зреалізовано насправді. І ось ми маємо з вами яскравий приклад. В американську компанію, потужну, з величезними інвестиціями на Закарпатті, цілеспрямовано вручили російські ракети. Там велике.
Пане Олеже, але ремарка на рахунок цього, я з вами погоджуюсь 100%, але ж у нас немає поки що договору, підписаного із американцями, про те, що вони зобов'язані захищати підприємства, де американський бізнес інвестує.
Пане Валерію, я хочу трошечки уточнити, що ви не є праві.
Будь ласка.
Ми з американцями підписали угоду про створення інвестиційного фонду, який буде наповнюватися за рахунок коштів від видобутку корисних копалин. Пам'ятаєте, так?
Так.
Аргумент, чому в цій угоді не було жодного слова, жодного згадки про гарантії безпеки, цей аргумент, який прозвучав з вуст пана Трампа, що не потрібно щось додатково писати, тому що ця угода автоматично означає, що Сполучені Штати Америки беруть під свою особисту увагу американські, зокрема, інвестиції в Україні.
Угу.
Так я перепрошую, угода підписана чи ні? Підписана. Слова Трампа вони як?
В Україні у нас ратифікована, а в Конгресі ні.
Ну, бачите, яка справа. Тут ж мова не в ратифікації, мова в пані Трампу, якому повноважень цілком вистачає для того, щоб зараз здійснити відповідні кроки. Ну, от зараз ми з вами знаходимося в точці визначення справедливості, от так це скажімо.
Так. Угу.
Тобто на сьогоднішній момент рівень провокативності росіян зашкалив. Вони абсолютно чітко розуміли, по кому і як вони б'ють.
Угу.
Ну, тобто, просто треба розуміти, що ті будівлі, вони знаходяться не у межах міста. Вони винесені за межі Мукачева, вони знаходяться на абсолютно відокремленій території, там немає жодного, абсолютно жодного підрозділу, який би займався спеціальною технікою, воєнними потребами.
Угу. Угу.
Більше того, це підприємство виключно працює на експорт.
Тобто практично все те, що там виробляється, потім повертається назад у Європейський Союз. Ну, подивимося реакцію. Хоча я абсолютно впевнений, що окрім заяв про чергову якусь там, я не знаю, схвильованість, навряд чи ми щось почуємо від американської адміністрації. Чому я, власне, так розлого про це почав говорити? Тому що ми з вами зараз почали говорити про гарантії безпеки.
Угу.
Багато що говорилося, багато що обумовлювалося. По-перше, говорилося про те, що ті гарантії безпеки мають діяти ніби на кшалт там механізму 5 статті угоди про Північно-Атлантичну співдружність. Нібито вважалося, що оті гарантії безпеки, до них будуть доєднані в першу чергу європейські країни, але цілком ймовірно і американці там щось десь будуть в повітря перекривати.
Угу.
Але в мене так само, як і після поїздки пана Віткофа до Путіна, так і після зустрічі Путіна і Трампа, мені здалося, що якісь, напевно, є дуже великі проблеми з перекладом з російської на англійську і з англійської на російську. У мене таке відчуття, що вони абсолютно не розуміють один одного, або Путін свідомо, пообіцявши щось і щось гарантуючи, тут же почав обманювати. Чому? Тому що, наприклад, ми вже почули від наближення Путіна заяви з приводу того, що про жодний військовий контингент на території України, що стосується військ НАТО, бути не може. Хоча Трамп говорив абсолютно інакші речі на зустрічі з європейськими лідерами. Ми вже почули з вами про необхідність залучення до гарантій безпеки Китаю, яке ще не обговорювалося в принципі.
Так.
Хоча, ще раз повторюю, вже позицію президента України ми почули, що не може бути гарантом безпеки країна, яка відкриває свій ринок для товарів подвійного використання, які купляє Російська Федерація для подальшої війни в Україні. Ну, тобто там є свої моменти. В першу чергу це стосується ринку дронів. Третій момент, знову ж таки, по окремі заяви наближення Путіна, я вже не говорю про майже нецензурні вислови пана Медведєва з приводу президента Макрона, я їх навіть цитувати не хочу. Все це говорить про те, що ці заяви, вони є скоординовані, вони ж не випадкові. Тобто, невже хтось має ілюзії, що будь-яка заява на такому рівні попередньо не проходить погодження з Путіним? Ну, слухайте, ну ми ж не діти з вами.
Тобто все це ще раз говорить про те, що основною метою цієї зустрічі було потягнути час. Тому що у пана Путіна чомусь є ілюзії з приводу того, що ще місяць-два і український, скажімо, опір він зможе подолати, і буде прорваний фронт, і він там переможною ходою буде стояти під Києвом знову. Це абсолютно нереальна річ, але тим не менше, в голові тієї людини, що там є, мені важко сказати, але тим не менше вона свято вірить в ті речі, і все те, що ми зараз бачимо, це є однозначно пряме затягування процесу мирного урегулювання. При тому, що президент Сполучених Штатів Америки ведеться на подібні речі, і це треба також відмітити.
Угу.
Хочу нагадати, що погоджена позиція з Європейським Союзом, погоджена позиція з іншими членами Північно-Атлантичної співдружності була яка? Перше питання на зустрічі – це миттєве припинення вогню. А далі будемо говорити, але спочатку припинити вогонь. Після тієї зустрічі з Путіним Трамп сказав: ні, давайте зразу мирну угоду. Та мирна угода не підписується на протязі тижня. Мирна угода – це питання складне, це питання погодження нюансів, це питання, ми вже не говоримо про питання територіальних захцянок Російської Федерації, яких не буде в принципі. Ну, тобто на сьогоднішній момент український гарант Конституції не піде на пряме порушення Конституції. Ну, ми розуміємо, йому просто це зробити громадянське суспільство.
Ну, так. Та він і сам це не зробить, тому що це державна зрада, він не підпише такого в житті.
А так, власне, а без цього пункту всі останні стають просто, ну, колиханням повітря. Ми що, це не розуміємо? Ми це розуміємо.
Угу. Угу.
Тобто, дивіться, нагородити купу речей, потім в тих речах поставити абсолютно нереальну вимогу, це все одно, що поставити хрест на всій тій купі. Ну, повірте.
Угу.
Власне, що зробила Росія? Тобто вони все підвели для того, щоби знову тягнути, повертаючись до нашої з вами попередньої розмови.
А тут в мене запитання, пане Олеже.
Без чіткої позиції Китаю неможливо зупинення війни.
Я погоджуюсь з вами, але тут в мене запитання таке, оскільки Росія вже вичерпала, так, я вважаю, всі можливості затягувати, ну, треба робити якусь відповідь Трампа. От закінчиться 15 днів, буде план про гарантії безпеки, якийсь намалюють, нам, можливо, його не покажуть. Ну, скажуть, він там є, ми покажемо, коли треба буде. І в будь-якому випадку Трамп же поставив за мету домогтися зустрічі Путіна і Зеленського. Скільки він ще зможе відтягувати цей процес? Скільки він зможе мовчати? Скільки він зможе не помічати?
Ну, Валерій, два моменти. Момент перший. Процес особистої зустрічі може відтягуватися як завгодно довго, тому що ми вже почули, що зустріч можлива тільки в тому випадку, коли будуть узгоджені позиції щодо цієї зустрічі. Узгоджені позиції бути тут не може, тому що ми вже з вами сказали, є речі, які неприйнятні абсолютно.
Угу.
Тобто ця зустріч, ну реально, а що вони на тій зустрічі можуть досягти? Ну, от уявимо собі, зустрівся Путін, чисто формально, десь там умовно там а-ля Будапешт. Зустрівся Путін і Зеленський. Про що вони домовляться?
Пане Олеже, я зараз хотів би все-таки уточнити з приводу реакції Трампа у вас. От як ви вважаєте, якими будуть дії Трампа? Я не вірю в те, що ця зустріч відбудеться скоро, так само, як і ви.
Дивіться,
Але час, який вони йдуть, вони тікають. І для Трампа час зараз...
поки що.
Угу.
От ми зараз з вами маємо фізично там 24 серпня, так?
21 серпня.
21 серпня, вибачаюся.
Нічого.
Ми маємо фізично 21 серпня. В 20-х числах січня місяця Трамп зайшов в овальний кабінет.
Так.
Фактично на сьогоднішній момент пройшло, ну, рахуйте, там 7 місяців чітко.
7 місяців.
За цих 7 місяців він не ввів на Російську Федерацію жодних санкційних обмежень. Взагалі. Так, він підтвердив ті, що були прийняті при Байдені один раз варіант, нічого нового він не ввів. Він навіть не приєднався до нового прайскепу, до якого приєдналися всі країни G7.
Так.
Всі обіцянки надзвичайно високих мит по відношенню до товарів, що виробляються з російської країни, що купляють російську нафту, це, на мій погляд, не більше, ніж погрози, і за якими нічого не стоїть. Я вже неодноразово про це говорив, технічно це неможливо, і це вдарить по американській економіці.
Так.
Що конкретно на сьогоднішній момент може ввести проти Росії Трамп?
Є в мене конкретна пропозиція. Далекобійна зброя, ракети.
Ні, дивіться, купляти, давати можливість купляти за європейські гроші американську зброю, ну, в принципі, я так розумію, що Трамп і так це не проти, тому що за його плечами...
Ні, пане Олеже, тут, вибачте, я все-таки мушу запанувати. Якби він був не проти продавати без обмежень номенклатуру, ми бачили б зараз...
Ні, мова не йде без обмежень.
О, от ви знаєте, от допомога може бути велика, але потрібна достатня допомога.
Мова не йде без обмежень.
Кажуть, я тобі дав багато. Слухай, своє багато можеш покласти десь туди, велику допомогу. Мені цього недостатньо. Тут питання по-іншому, вибачайте.
Дивіться.
Перепрошую.
Власне, ситуація на сьогоднішній момент виглядає таким чином, що Путін, розуміючи небезпеку вольового рішення Трампа щодо продажу, наприклад, томагавків Україні, так, весь час тримає Трампа на короткому поводку з приводу імовірних якихось там примарних домовленостей.
Угу.
І це, по суті, на сьогоднішній момент не дає можливості остаточно поставити хрест на ідеї мирних домовленостей з Путіном.
Угу. Скільки це буде тривати?
Ви знаєте, я думаю, що Трамп і сам не хоче позбавлятися цієї ілюзії.
Зручно, так?
Йому на сьогоднішній момент це зручно. І в межах цієї ілюзії він живе вже 7 місяців і буде жити і далі.
Угу.
Якщо в когось з нас з вами є якісь примарні надії, що Трамп може суттєво помінятися, може помінятися його риторика, може в черговий раз він там щось напише в своїй соціальній мережі. Може, цілком ймовірно, він там в виступі по відношенню до журналістів щось скаже. Він не може не говорити нічого, тому що в нього за плечима є більш тверезі люди, в тому числі і з власної партії, які дуже скептично відносяться до його загравань з Російською Федерацією.
Ну, не плутають Вірменію з Албанією, да, принаймні.
Але від слів до справ поки що кроку немає. Тому у мене є таке відчуття, що оцей процес невизначеності, він буде продовжуватися далі, тобто буде повністю відбуватися той сценарій, який активно наполягає Російська Федерація. Давайте не будемо тішити себе ілюзіями. На сьогоднішній момент нічого принципово мінятися не буде. Війна буде продовжуватися.
Пане Олеже, в цьому контексті хотів би поставити вам запитання, як на мене, дуже просте. Якщо воно просте, то ви зараз нам розтлумачите його. Я відзначаю для себе, що ми в останній період активізували удари по НПЗ на Росії. Доволі серйозно. Сьогодні видання Moscow Times пише про те, що винесено 13,5% переробки Росії. Ну і там навіть відзначають, що талони видають, ми з цього тішимося. Ну, таке складається враження, що це суперперемога. Ну так, це певна проблема для Росії. Там створюється дефіцит палива, є, але не відчутно, що дефіцит палива на фронті, бо фронт буде забезпечуватися в першу чергу, це однозначно так. В той же час ми відзначаємо, що росіяни виносять і в нас інфраструктуру енергетичну. Ну, по-перше, вони розбили вщент Сокар сьогодні, нафтобаза їхня у Одесі, таке повідомлення було, і навіть нібито...
Вчора.
Окей. <clears throat> І це вже не перший приліт, Алієв з цього приводу робив заяву.
Так, другий приліт. Так.
Да, кажуть, що на Дніпропетровщині також нібито сьогодні влучили вони по газосховищу. Ну і час від часу ми бачимо повідомлення про те, що вони б'ють по газосховищах України. А чи бачите ви якусь зараз таку тенденційність обміну ударами саме по енергетичній інфраструктурі і до чого це може призвести, чи це все-таки мої поки що припущення?
Ну, росіяни і не міняли, власне, цілей своїх влучань. Якщо ви пам'ятаєте, блекаути і знищена енергетична інфраструктура в Україні була не вчора і не позавчора. Ми в такому режимі з вами жили і в 23-му році, і в 24-му. Тобто вони цілеспрямовано знищують цивільну енергетичну інфраструктуру. Причому це стосується, от ми з вами говоримо, що там по енергетиці, але подивіться, що вони зробили з Кременчуцьким нафтопереробним заводом, він повністю зруйнований вщент.
Ну, так.
Коли ми з вами говоримо про нафтобази, ну, хто живе під Києвом, періодично, що робиться отут по Одеській трасі, ми з вами і так бачимо, коли йдуть прильоти в нафтобазу. Ну, тобто, всі ті речі вони робили і системно і раніше. Тобто тут немає такого чогось дивного. Це перший момент. Другий. Перед зимою, я думаю, перед опалювальним сезоном ця тенденція буде нарощуватися. Ну, щоб ні в кого не було ілюзій.
Угу.
То, що буде бажання посадити Україну на холодний стілець, це навіть немає навіть сумнівів. Що стосується газової інфраструктури, ну, вже на сьогоднішній момент, подивіться програму дій уряду, там 13,5 мільярдів метрів кубічних газу нам треба закачати для того, щоб забезпечити опалювальний сезон, і ми з вами на сьогоднішній момент знаходимося на найнижчому рівні накопичення газу в підземних сховищах на заході України.
Угу.
І ми серйозно говоримо з вами про різке зростання закупівлі по імпорту цього газу. Хоча треба пам'ятати, що до активної фази бойових дій Укргазвидобування добувало 12-13 мільярдів метрів кубічних газу, і того газу, що Україна добувала в себе, вистачало для того, щоб покрити свої внутрішні потреби. Тобто до 20 мільярдів метрів кубічних ми збираємо газ. Після того, коли росіяни системно били з 23-24 року по видобувних терміналах, по газосховищах на сході України, на сьогоднішній момент загальний рівень видобутку газового газовидобування різко скоротився. Ну, тобто, щоб ні в кого не було ілюзій, що це не сьогодні, не вчора.
Угу.
Це системно, постійно і цілеспрямовано.
Угу.
Що стосується українських дій, ну, по-перше, Україна не мала далекобійних дронів. Україна, вони тільки з'явилися, і тільки вони з'явилися, вони почали активно винищувати російську інфраструктуру нафтову. Це раз. Друге. Росія, по великому рахунку, ніколи і не торгувала нафтопродуктами на світовому ринку. От для країн бувшого СНД вона нафтопродукти постачала. Але з нафтопродуктами на світовий ринок вона не виходила. Вона є активним продавцем нафти. І тут є надзвичайно важливий момент, який полягає в тому, що саме санкційні обмеження, саме боротьба з тіньовим танкерним флотом Власне, є основою зменшення доходів Російської Федерації від продажу нафти.
Угу.
То, що ми влучаємо по нафтовій інфраструктурі, це в першу чергу погіршує внутрішню ситуацію з ринком палива всередині Російської Федерації.
Угу.
Це створює достатньо великі складнощі для логістики, а Росія країна велика, і логістичні моменти є надзвичайно важливі, тому що якщо ви не відвезете відповідних продуктів харчування там якийсь віддалений суб'єкт федерації, там будуть вимушені вводити картки, що, власне, і робиться в Якутії зараз на харчі.
Угу. Угу.
Тому для того, щоб дестабілізувати економічну ситуацію в Росії, ті влучання є надзвичайно важливі.
Угу.
Але вони точно не зменшують загальний рівень доходів Росії від продажу нафти. Тому що нафта на сьогоднішній момент продається і набагато більше впливають санкційні обмеження. Тому і то, і друге є потрібне. Воно не перехрещується. Тобто не можна замінити влучання в нафтопереробні підприємства санкційні обмеження, які вводить Європейський Союз.
Угу.
Ці речі, які доповнюють один одного. І що стосується перспектив, дивіться, два слова по ситуації з російською економікою, просто щоб ми з вами розуміли. Основна проблема Росії на сьогоднішній момент – це дефіцит державного бюджету. На сьогоднішній момент він підходить під 5 трильйонів. В бюджеті в них сьогодні стоїть 3,8 трильйона дефіцит.
Угу.
Але проблема тут навіть не в тому. Проблема в тому, звідки Росія може покрити цей дефіцит. В Фонді національного добробуту в Російській Федерації лишилося 2,6 трильйона рублів. При тому, що 5 трильйонів на сьогоднішній момент є, під 5 трильйонів є дефіцит, і він буде рости і далі.
Угу.
І тут є дуже велика небезпека. Я прямим текстом про це говорю. В 23-му році росіяни вже виходили з пропозицією до Китаю надати їм стабілізаційний кредит. Вони пропонували випустити облігації, які викупить китайський уряд. Тоді Китай відмовився в 23-му році. Вони пробували це зробити в Африці, і тоді Африка відмовилася.
Угу.
Зараз, наскільки я знаю, і, власне, в російських пабліках іде активно це обговорення, на зустрічі, яка планується Сі Цзіньпіна і Путіна в вересні місяці, на початку вересня місяця в Китаю, буде підніматися кредит, буде підніматися питання про стабілізаційний кредит. Треба розуміти наступне. Якщо Китай дасть гроші, закриється будь-які питання щодо внутрішнього стану російської економіки.
Угу.
Китай просто надасть гроші на війну. І оце, на мій погляд, буде оцим Рубіконом, який абсолютно чітко поставить для всього світу розуміння, з якої сторони знаходиться Китай як країна.
Поки що Китай демонструє, що він нейтральний. Ми продаємо і вам, і вам дрони. Ми взагалі не втручаємося в ті речі. Ми говоримо про необхідність збереження територіальної цілісності. При цьому мовчки погоджуємося з тим, що 20% української території окупувала Росія. Якщо Китай надасть стабілізаційний кредит, рахуйте, Російська Федерація отримає гроші на війну. Якщо не надасть, то в жовтні місяці в Росії не буде грошей покривати дефіцит бюджету.
Якщо ні, і що тоді?
Оце треба чітко розуміти. І от під цей момент, я думаю, якраз і буде остаточне рішення щодо подальшої війни.
Угу.
Тому що неможливо вести війну, якщо у вас немає грошей.
Угу.
Неможливо продовжувати підписувати контракти з власними громадянами, якщо ви не припиняєте виплачувати їм по 20 тисяч доларів при підписанні контракту. Всі ті речі дуже сильно пов'язані між собою. Тому Росія, чому, власне, Путін і тягне це все?
Угу.
Чому він активно шукає можливості дотягнути це до осені, щоби, по суті, поставити ситуацію перед Сі Цзіньпіном, щоб він вже вирішував, яким чином це буде питання далі. Чому я завжди говорю, що від Сі Цзіньпіна залежить, чи буде подальша війна, чи ні. Якщо Сі Цзіньпін не дасть кредит, в жовтні місяці Росії не буде за що оплачувати воєнні видатки.
Ну, а який ваш прогноз, пане Олеже? Дасть, не дасть?
Ну, в мене прогноз песимістичний.
Окей. Ми поки що в цьому питанні поставимо три крапки. Я пропоную, ну, не хочу вас допитувати, в принципі, все так і зрозуміло. І, власне, і щоб не перевантажувати глядачів, а пропоную цю розмову продовжити дещо згодом. Бо справді тема дуже цікава, і китайський кейс ми якось так зараз упустили із інформаційного поля. Я вже планую, шановні глядачі, наступного тижня активніше про це говорити, тому що Китай все-таки, я так вважаю, його піджимає. Він все рівно буде підтягнутий під цей процес. Наразі, пане Олеже, велике вам спасибі. Всім глядачам також дякуємо. Пишіть коментарі, ставте подобайки, обов'язково побачимось.